Друзі, є золото. Є золото, і я його побачив візуально. Чуйка мене не підвела. Ось вам і подвійний шок. По-любому динарик. По-любому він. Кольцо якесь чи що? Дивіться, що мені випадає. Я там говорив за сестерці. Заліпуха з двох денаріїв. Хто буде уважний, матиме можливість виграти ці дві монети. Є золото, і я його побачив візуально. Зі знахідок ось дві гільзи Маузера, проволока мідна. Четвертий сигнал. Спочатку я побачив це візуально. Далі прилад махнув приладом над цією штукою. Сигнал фольги, і це по-любому рижик. По любасу, друзі. Це капець. Мене сюди як тягнуло, місце досить таке сходжене. Ну, як ми бачимо, неретельно, і ось такий сигнал був пропущений. Фольга фольгою. Ну що, будемо брати разом? Давайте діставати помаленьку, насолоджуючись цим моментом, адже, адже такі моменти бувають дуже рідко. Класна штука. Я не знаю, що це взагалі таке. Якась їхня бляшка. Зараз відійду до машини, помию і покажу вам. Ну, щось таке незрозуміле. Якась накладочка чи що. Можливо, амулет прямокутної форми. Можливо, це так званий будинок, амулет-будинок, не знаю. Помию зараз, друзі, вам покажу. Ну це ось так буває. Ходиш. Я, чесно кажучи, навіть на денарії не надіявся. Так, думав вийти, походити, якусь спинку фібулу знайти. А тут ось тобі на. Ось тобі на рижик. Це просто фантастичний момент. Дивіться, як воно виблискує. Це... Ой, а тут лице. Такс. А тут морда лиця. Це вже взагалі цікаво. Нещодавно у мого друга Георгія з каналу Хуторянські замальовки було чудо якесь золоте лице. Можете перейти глянути на його каналі. Дуже незвична золота штукенція. А тут ось і в мене. Ну все, я зараз йду мити і вам показувати. Не буду тягнути інтригу. Ну це просто капець. У мене нема слів. Просто нема слів.
Ідучи до машини, чіпляю дуже чіткий сигнал. Тут такі сигнали рідкість, тому вирішив увімкнутися та викопати цей сигнальчик в онлайні. Якщо це буде динарій, я не знаю, це буде просто двойний шок. Опаньки. О, друзі, чуйка мене не підвела. Ось вам і подвійний шок. По-любому динарик. По-любому він. Та ти що? Ну що ж, терти чи не терти? Оскільки йду все одно до води, не буду його терти і зараз помиємо і ту штукенцію, і цю монетку. Схоже на якогось лімесного, бачу чорне, але це може бути благородна патина, тому ми не будемо її стирати, не будемо повторювати помилки молодості і помиємо водичкою. Декілька метрів від цього, дивіться, що я чіпляю. Це Антонініан, капець. Ось лице. Тут була корона лучова, велика римська монета була. Це був Антонініан. Ось так буває. Йдеш на місце і розраховуєш, що тут не буде нічого, а тут знахідка за знахідкою. Мабуть, Гордіан третій був. Шматочок Антонініана Гордіана третього. Яка прикрість, блін. А це була би ось така величезна монетосіна, така шайбень. Так, ладно, йду мити. Наші прекрасні знахідки. Польова банька. Як же шкода цього антонініанчика. Так, це вже я можу сказати з впевненістю сто відсотків, що це був Гордіан третій. Я його пізнав по личку. Личко молоденького імператора. Ну, це реверс був. По реверсу не підскажу. Можливо, містер Скрудж підскаже. Він у нас експерт та фанат Гордіана третього, збирає його монети. Дуже цікава у нього колекція, можете перейти на його канал та глянути. Там в нього є відосик про монети Гордіана. Так, далі, поки наша монетка відмокає. Що це? Давайте займемося монеткою, бо здається, що це лімесний динарик. А може і не лімесний? Це срібло, друзі. Ну, блін, сьогодні день, капець. Це така патина. Він пошкоджений. Ось тут є удар, но монетка в рідній чорній патині. Дивіться, який гарний динарій. Це є Коммод.
Комод. Як мене люблять виправляти, бо я неправильно кажу, не комод, а комод. І це є рідненька чорна патина, тисячолітня. Ну, трішки шкода, що удар пройшовся по обличчю імператора, но радує, що денарій не лімесний, а що він є срібний. Хороший, справжній імператорського чекану. Так, комод. Комод, Гордіан. Ну і беремо нашу таємну незнакомку. Мабуть, дивіться, як тут видно чітко, як відпечатували ось. Бачите, як відбилося. Я зараз попробую легесенько підрівняти пальцями, помити бруд та увімкну вам вже у всій красі. Трішечки відмив. Не став я вирівнювати сильно. Бувають такі знахідки, що можна їх підрівняти. Цю я не, не наважився. Отже, я бачу тут якусь жіночку, якусь дівчину, даму, мадаму. Це, мабуть, Георгій з каналу Хуторянські замальовки знайшов зображення діда Хабаря, а я знайшов його дружину. Хто знає, як називається дружина діда Хабаря, пишіть, підказуйте. Ось так, мабуть, буде краще. Бачите личко її? Зачіска. Я думаю, що все-таки це не чоловік, це жінка. А ви як думаєте? Пишіть, підказуйте. Ще трішечки часу у мене є, я йду походжу, пошукаю ще щось. Ну, в принципі, я задоволений. Що ще можна хотіти? Рижик є, півтора срібних монетки є. Це просто кайф, кайф, нереальний кайф. Особливо, коли його не очікуєш. Коли йдеш з надією на якісь спинки фібул, а знаходиш ось таку красу. Копнем, непоганий сигнальчик. А я вже, друзі, знаю, чому мені сьогодні такі гарні знахідки попалися. Сьогодні ж день ангела мого. Сьогодні неділя, але я, виходить, працюю. Це я так працюю, друзі. Кинув з собою. Кинув з собою. Опа. Фух, блін, це я так лопатою. Ну я... Капець. Це кольцо якесь чи що? Дивіться, як я заїхав лопатою.
А, це пряжечка, срібна пряжечка. Фух, не можна так жартувати. В принципі, отак протер, та вже й не видно мої царапини. Но лопатою я пройшовся дуже близько. Дуже близько. Пряжечка срібна. І ще було у мене, здається, ще срібельце. Зараз я покажу. Ось така о приблуд. А, спинка була. Спинка і такий сплавчик. Є варіант, що це срібло. Я ще толком не відчищав. Так, це срібло. Отже, протер. Ось такий сплавчик срібла. І така пряжечка щойно вискочила. Отже, знаю, чому мені так сьогодні пре. Сьогодні Дмитра неділя, двадцять шосте жовтня. І я працюю. Це я так працюю, друзі. Кинув з собою прилад, вискочив, походив годинку і на роботу. От щойно під вечір знову вискочив. Ходжу десь з півгодинки, ще з півгодинки в мене є. Ось так. В загальному сьогодні непогано. Ви бачили, як спочатку було золотішко, потім динарик, а поки ось такий результат. Но ще надію я не втрачаю. У мене є ще півгодинки, я ходжу, можливо, ще щось вискочить. Але в будь-якому випадку я задоволений. Ось тут була пряжечка. Дивіться, метр від неї. Просто якийсь потужняцький сигнал. Потужняцький. Тут, правда, ще гільзи Маузера попадаються. Була перестрілка в Другу світову. Я і їм радий. Люблю я цю німецьку тему. У нас вона рідко попадається, тому я навіть радий гільзам Маузера. Капець, ще глибше. Можливо, ви знаєте якийсь лісочок такий, де багато гільз німецьких. Поділіться, я би з радістю покопав. Бажано в Хмельницькій області. Мабуть, треба не в глибину, а в ширину діяти. Це щось дуже потужне, не схоже на монету. Хіба що це якісь сестерці. А? Сестерцій буде чи ні? Сестерцій буде чи сьогодні, чи не буде? Ну, ось такий сестерцій, друзі. Буває. Тракторець ходить по п'ятах моїх, засіває, часу обмаль. Потрібно швидко шукати. І що я і роблю, друзі, дивіться. Дивіться, що мені випадає. Я там говорив за сестерцій, блін, ну це не він. Я бачу щось тоненьке. Це не денарій і не сестерцій. Мабуть, радянщина або царизм.
Царизм. Одна копійочка. Бачите, як буває. Одна копійка. Рік стандартний, мабуть. Цариця полів. Но інтрига. Інтрига на черняхах. Ось така велика монетка заставила моє серце битися швидше, оскільки щойно була мова про якусь бронзову монетку, про сестерці, я думав, і тут раз вискакує така монетосіна. Фух, коп — це класна штука. Емоції, адреналін тут постійно присутні. Ну, така монетка також зачот. Беремо і йдемо далі, шукаємо. Ось такий результат з двох коротеньких виходів одного дня на мій день ангела. Ніщо не вказувало, що будуть такі знахідки, оскільки об'ясняти, наскільки місце стерильне, я не буду. Просто, просто навіть на спинку фібули я не надіявся, але таке чудо лежало зверху. Його пропустили. На мою думку, воно мене просто чекало. Ось такий чорнющий динарій Комода в рідній патині. Ви бачили, частинка Гордіана. Це був мій так званий обідній перерив, десь годинки півтори я вирвався в обід, походив і один за одним вискочили такі знахідки. Це вже під вечір, після роботи, інша локація. Динарів не було. Царик, одна копійочка, срібна пряжечка, не ціла, без язичка, но шматочок срібла дуже такий апетитний. І ось такий сплавчик, також непоганий, має деяку вагу. Дві спинки фібули як бонус. Ось такий результат. Заліпуха з двох денаріїв, і хтось з вас матиме можливість виграти ці дві монетки. Сьогодні чотирнадцяте листопада, у мене день народження, і оскільки мені денарії ніхто не дарує, тому вирішив я подарувати комусь з вас. Ну, правда кажучи, я собі сам купив денарія, покажу в кінці відео. А ці дві монетки ми розіграємо наступним чином. Вам потрібно в коментарях вказати наступне. Вам потрібно написати, що ви берете участь в розіграші, та написати, хто зображений на цих двох денаріях, які правителі. Також не забувайте, що на денаріях зображувались дружини правителів, їхні діти. Ну і переважно зображувались, звичайно, самі імператори. Хто вгадає, хто зображений на цих двох денаріях, той забирає дві монетки. Закінчення розіграшу шостого грудня на День Святого Миколая. Комусь Миколай зробить такий підгончик з двох монет. Я надіюся, що хтось з вас виграє.
Тому, друзі, пишіть в коментарях, слухайте свою інтуїцію. Для самих прошарених показую реверси, можливо, хтось впізнає ці монетки по зображеннях на реверсі. Пишіть, хто зображений на цих двох монетах і хто вірно назве, перший вгадає, хто зображений на цих двох динаріях, той і забирає дві монетки. Зараз я закидаю заліпуху у сік лимона, звичайний сік лимона, бо мене постійно запитують, чим я чищу динарій. Просто вижав сік і кинув туди. І час від часу, час від часу буду діставати і протирати зубочистками та ватними паличками. А тепер давайте подивимося, що я собі купив з монет на день народження. Так. Одну секундочку, друзі. Денарій розкішний. Дивіться. Як вам? Це є Веспасіан. Я обіцяв вам показати свої Адріани, пам'ятаю, свої обіцянки я виконую. Дуже багато відео було завантажено в Ютубі, тому, надіюся, цієї зими я виконую те, що я і говорив. Але, окрім Адріанчиків, Піїв та інших поважних імператорів, я почав потрішки збирати Веспасіана. На мою думку, самі гарні реверси в денарію у Флавію Веспасіана, Тіта. От подивіться, тут зображена галера. В каталозі Тімірязєва ось ця монетка. Ось цей денарій, що я собі придбав. Ось він, бачите? Не частий, не дешевий, но побалувати себе — це ж свята справа. Ось, власне, сам денарій збільшений. Ось такий він має вигляд. Веспасіан, хороший денарій. Нечастий. І ваша заліпуха відмокає в соку лимона. Буду потрішки чистити, роз'єднувати. Сам процес також покажу. шостого грудня будемо робити підбиття підсумків. Та, надіюся, до цього часу буде в нас переможець, який вгадає, хто зображений на цих монетах. А на цьому, друзі, все. Пишіть, вгадуйте, нехай переможе найсильніший або той, в кого сама потужна інтуїція. шостого грудня буду оголошувати переможця.